Щось ми можемо вже сказати про те, як вони перебудували свою логістику чи не перебудували. От що, що відбувається тут? Тому що це важливе питання насправді, і від цього буде залежати, далі вони будуть здатні наступати, не здатні, і взагалі що будуть далі робити.
Ну, дивись, було два варіанти, першопочатково в них, оскільки вони справді не можуть перехоплювати поки що ту номенклатуру, якою ми завдаємо ударів, у них було варіанти або розсередження складів, або відсунення їх на більш далекі позиції. Розсередження могло б бути частково більш ефективним, але воно б сповільнило темпи наступу, по-перше. І по-друге, були сумніви, що Росія, ураховуючи їхню структуру командування, ураховуючи їхню вже існуючу логістичну структуру, почне таку перебудову, бо це було б для них важко з низки причин, починаючи від корупції і закінчуючи тим, що просто не звикли. Тому, за нашими даними, вони відсунули. Вони відсунули деякі склади аж на сотню кілометрів вглиб. Але тут така справа, що, по-перше, це знов-таки вдарило по їхній логістиці, бо це означає, що плюс сто кілометрів доставляти автомобільним транспортом, а в них не дуже добре з ним, в принципі, ані з його технічним станом, ані з його фактичною кількістю та наявністю. А по-друге, ну скільки відсувати? Ну окей, а завтра в нас буде номенклатура, що вражатиме цілі трішки далі, і куди вони відсунуть, на дно Азовського моря чи відразу десь там на кордони Сімферополя. Тому поки що це в них теж паліатив. Хоча, з іншого боку, треба розуміти, що те, що ми здатні знищувати їхні склади, це теж частково паліатив. Це дуже сповільнює їхні темпи, але це саме по собі війну не припинить. Принаймні, поки в нас не з'являться додаткові засоби для ураження не тільки складів та штабів, а й більш дрібних, скажімо так, цілей нижчого рівня. Тоді вже можна буде говорити про і про обережненько говорити і про ефективні контратаки, наприклад.
А що стосовно от дійсно там рухатись кудись далі і взагалі, ну, влаштовувати там якийсь дійсно серйозний такий наступ?
Якщо мова про харківський напрямок, то, чесно кажучи, ну не бачу. По-перше, немає повідомлень про достатню кількість військ у районі Белгороду і взагалі про достатнє розгортання в районі Белгорода саме для серйозного наступу у напрямку Харкова. Але інша справа те, що вони намагаються постійно створювати загрозу Харкову для того, щоб хоча б відтягувати українські війська, для того, щоб хоча б наші далі не йшли по, по напрямку на Куп'янське далі, для того, щоб наші не намагалися розрізати постачання їхнього угрупування на сході Харківської області. І там взагалі, ну, знов-таки, Харків, штурмувати Харків ніхто не планує. Це тут, але навіщо його штурмувати, якщо можна задавати, задавати по ньому артилерійських ударів, І змушувати українців знов-таки додатково страждати. Там в них дуже коротке плече логістики, вони це просто використовують на максимум. Вони хочуть створювати постійну загрозу Харкову, але це не означає, що буде на нього прямий наступ. Точно так же, як вони намагаються постійно то створювати, то симулювати загрозу на білоруському кордоні, але це не означає, що завтра звідти хтось попре. Я гадаю, що зараз у них, ну, принаймні, принаймні, як я розумію їхню загальну стратегію, зараз вони дуже хочуть все ж таки щось зробити зі Слов'янсько-Краматорською агломерацією, і усі зусилля спрямовані саме в цьому напрямку. Е, ну, поки що не, не, не безпосередньо на агломерацію, а на прилеглі, на Бахмут, власне, на Сіверськ. Але якщо, давай подумаємо зі стратегічного боку, в них стратегічна мета, ну, програма мінімум, це захоплення Донецької, Луганської областей. Виходячи з цього, їхньою головною там точкою прикладення зусиль мають бути Слов'янськ та Краматорськ. Ну, просто мають. Бо інакше варіантів немає. Вони, ну, де, де їм ще розвивати наступ? У, у Херсоні? Чи, чи намагатися знов перти на Харків? Ні, ну, малоймовірно. Тому зараз зосереджені вони саме там, зараз атакують вони саме там, а в Херсоні просто стримують наші війська. Так само, як в Харкові, просто намагаються створити загрозу для того, щоб українські війська не розпорошувались так само, навпаки, перепрошую, розпорошувались так само на білоруському кордоні для того, щоб стратегічні резерви України не були задіяні на інших напрямках.
Ну, якщо от, Вікторе, от дивися, якщо ти говориш про цей напрям все-таки Бахмут, там Сіверськ, ще на початку тижня, або навіть так, я навіть скажу так, наприкінці минулого тижня росіяни вже говорили про те, що вони війшли в Соледар, війшли в Сіверськ. От що насправді відбувається? Як би ти описав там зараз ситуацію на лінії фронту, тобто де вони там є, а де їх в реальності немає?
Ем, ну, в Сіверську їх, <laughs> наскільки мені відомо, насправді немає. Це не означає, що якісь передові групи не забігли, потім не відбігли. Ну, і так само, як вони казали, що вони вже в Києві. Але насправді я не настільки володію ситуацією безпосередньо на місцях. Втім, наскільки мені, <laughs> скажімо так, якби Сіверськ пав, мені б про це повідомили. Мені, щоправда, зараз більше про інші напрямки розповідають, але десь так.
Ясно. А що все, давайте тоді перенесемося трохи в інше місце, тобто, якщо вже почав також так згадувати трохи південний напрямок, ну от останнє, що ми там чули, про те, що Авдіївський міст два рази атакувала наша, я так розумію, артилерія.
Антонівський. Він Антонівський.
Андо, да, о, Боже, Боже.
Ну, дивись, просто на карту глянь, насправді, то реально два, два мости. Один, власне, Антонівський, другий десь кілометрів за вісімдесят на схід, У Новокаховці, власне, це те, що якраз над шлюзами ГЕС йде. Але дорога від нього дуже незручна насправді, бо від нього тягнути до Херсону, по-перше, далеко, по-друге, прострілюється. Тому, справді, якщо Антонівський мост сам по собі впаде, ну, чесно кажучи, мені здається, що росіянам буде логічніше просто відступити з Херсону.
Угу.
Бо інакше це загрожуватиме, власне, у випадку українського контрнаступу тим, що просто усе, що сидить в Херсоні, потрапить в український полон. Себто тут мова йде не про те, вже не про те, чи втримають Херсон, а мова йде про те, скільки російських військ, техніки і просто навіть офіцерів вищого, вищої ланки потрапить до українців до полону. Якщо таке відбудеться, як на мене, це буде настільки сильний іміджевий удар по Росії, не кажучи вже про стратегічний, а саме іміджевий, що їм простіше буде сказати, що ми відійшли у знак жесту доброї волі, як вони це вже зробили, ніж утримувати Херсон. Бо справді постачання там немає можливості інакше ефективно налагодити, і, а навіть тримати оборону міста досить довго за умов відсутності нормального постачання неможливо. В них просто закінчиться, власне, ну, спершу ГСМ, а потім все інше. Не кажучи вже про те, що в тому самому Херсоні йде досить таки активна партизанщина в Херсоні та області. Тому я, чесно, вважаю, що з Херсону вони, скоріш за все, відповзуть самі. Ну, знов-таки, це росіяни, їх важко передбачувати, бо вони роблять дурні речі, але якщо Антонівський мост рухне, і навіть якщо встоїть Новокаховка, бо там є нюанси, там може бути такий діалог на кшталт, що удар по мосту може знищити саму ГЕС, а це вже трішечки екологічна катастрофа, ну і проблеми з, скажімо так, з усім, що там нижче по течії. Тому, може, там і встоїть, але навіть за цих умов, після падіння Антонівського мосту, я б на місці російського командування вже б думав про те, як звідти вшиватися. Бо питання навіть не в тому, чи поразка, чи перемога, питання навіть в тому, яка буде, якою буде ціна поразки для, навіть не для російських військ, а для російського уряду. Бо коли покажуть там полоненого російського генерала, умовно кажучи, чи кілька сотень полонених росіян, це буде для них трішечки ударом. Це дуже завадить позиціонувати себе як велику державу, скажімо так.
Відомо, що вони намагаються розмістити там і свою артилерію, і ще щось на території Запорізької АЕС. Ну, ну, цієї, не Запорізької, вона в Енергодарі, коротше. Чи це може змінити щось? Ну, от, Вікторе Трегубов, що думаєш стосовно цього?
О, ну дивись, вони Не просто можуть розмістити, я вже бачив відео, як звідти ер ес зе о працювало. А, ну, це скоріше елемент такого трішечки ядерного шантажу, на кшталт того, що ось ми будемо по вас бити з Запорізької АЕС, а ви спробуйте тільки атакувати в цьому напрямку, ми вас відразу звинуватимо самих у порушенні правил ядерної безпеки. Тому це скоріше такий, як би сказати, піар-шантаж. Я не думаю, що з цього щось виросте, але вони так, таким чином нас так злобно троллять. Ну, з іншого боку, ми можемо їх злобно тролити на інших напрямках, тому хай люди душу відведуть, в них і так мало щастя в житті.